Тому, коли ми говоримо про мобілізацію, то, звичайно, мобілізація молоді – це вимога масової мобілізованої війни за виживання країни. Якщо такого завдання нема, і керівництво країни готове, щоб у нас далі ворог захоплював місто за містом, заходив в Дніпропетровську область і захоплював далі Харківську область, Запорізьку область, Херсонську. Якщо це не турбує Зеленського, і він думає, що зараз станеться диво, хтось зверху зателефонує, подзвонить, якісь масони чи Трамп, і скаже: війна, стой, раз-два, і завтра будуть вибори, і тоді Zelensky вийде на вибори і скаже в Інстаграмі, напише звернення і в Тіктокі: бачите, я ж вас не призвав, молодь, ідіть до мене голосуйте. Якщо він думає це так, ну то це просто ідіотизм, бо виглядає, що це саме так. Бо нема ніякої спроби ворога йти на мир. Немає. Ми не бачимо жодних передумов зараз. Продовжується наступ. І на фронті кожен командир каже, нам потрібні здорові люди. Здорові люди, яким дають ротацію, яким дають відпочити. Здорові люди підготовлені. А у нас молодь тримають в тилу і не готують до війни. Ось в чому проблема. Ну, це ж абсурд. Я розумію, що молодь можна. Там, ми турбуємось про майбутнє, сказала б влада. Тому ми молодь без якісної підготовки тривалої на фронт на нуль не відправимо. Тоді молодь призивають, вона готується рік інтенсивно на полігонах, проходить усі види підготовки за рік. Можна все просто навчити людину всьому. Але її потім знов не направляють, знов вони отримують завдання в тилу, не направляються навіть на другу лінію, а знаходяться на охороні кордону, ППО, охорона об'єктів стратегічних, отримують практичний досвід служби. Ну, це зрозуміла, розумна, логічна позиція. А зараз молодь просто сидить, не використовується, і влада сидить, чекає, що станеться.